Привіт, глядачі каналу Мотостор. Цим відео інформую про надходження новинки, оновлений трактор Сінтай двісті сорок чотири, або ви можете ще шукати в інтернеті трактор ДМТЗ двісті п'ятдесят п'ять ікс. І ви маєте порівняти і розуміти, що пропонує в комплектації саме мережа магазинів Мотостор. Це тракторець на двадцять чотири кінських сили, три циліндри. Ви просто подивіться, як він чудово виглядає. І найголовніше тепер – передній редукторний міст. Подивіться, і ми маємо колію по центрам метр десять. Отож, якщо ви шукаєте трактор дуже за доступною ціною, це дійсно найдешевший трициліндровий трактор з редукторним переднім мостом. Якщо ви хочете купити з трициліндровим ка ем триста вісімдесят п'ять, вас влаштовує Сінтай, то ви можете зателефонувати нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і отримати цей трактор за п'ять триста. Так, так, ціна п'ять триста за цей Сінтай двісті сорок чотири. Ну а що в комплектації? Маємо шість противаг по дев'ять кілограм, маємо передні колеса, бачите, ось такі широкі достатньо. Розмірність цих коліс шість на шістнадцять, передні крила, редукторний міст, вимикач маси. Оригінальний ка ем триста вісімдесят п'ять ставиться на більшість моделей тракторів. Повітряний фільтр, зверху циклон. Перевіряємо, що є два незалежні гідронасоси, генератор на триста п'ятдесят ват. За рахунок того, що два гідронасоси, передній гідропідсилювач або гідрооб'ємне рульове керування. Я знаю, що ви любите поправляти, показувати, що ви розумніші. Не забудьте, я поправився, поставте лайк, тисніть на сердечко і напишіть коментар, що виправився і сказав, що це гідрооб'ємне рульове керування, бо це вкрай важливо. Однодискове щеплення, просте, ось така панель приладів, перемикачі з підсвіткою, коробка три вперед, одна назад, повишені, понижені, підключення валу відбору потужності є, підключення переднього ведучого моста, це все знаходиться ліворуч, крутезне сидіння, ось таке з підлокітниками, регулювання жорсткості, посуваєте, відсуваєте. Задні колеса в нас дев'ять і п'ять двадцять, розсувна колія позаду і є додаткові балансіри або противаги. Подивіться, що написано на задніх ліхтарах Ловол. Можливо, це Ловол двісті сорок чотири. Напишіть в коментарях, чи може бути таке. Далі, задній міст ось так виглядає. Супер. Електрична розетка під причіп, пара гідровиходів, вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів, буксирувальний гак і ось так виглядає сама триточкова навіска. Ліхтар освітлення ходу назад і дивимося, що є праворуч в зоні посадки тракториста, вмикач блокування міжколісного диференціалу і роздільні гальмівні педалі. Все достатньо просто, але і ціна п'ять триста, нагадаю. Тому сподобалось відео, поставили лайк, написали коментар, згадали про гідрооб'ємне рульове керування, згадали про Те, що міст редукторний. Якщо ще є зауваження і некомпетентна, точніше, розповідь у відео, то також написали в коментарях, все витримаємо, все нормально. Ну а хто розуміє, що Мотостор працює, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовили техніку, отримали якісного помічника за чудову ціну. Один рік гарантії, документи для обліку надаємо. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.